Почнемо з діаграми. І так, дивіться, будь ласка, для того, щоб на діаграмі були всі потрібні нам підписи, нам необхідно виділити дані трьох колонок. З оцієї таблички, де в нас обмеження по ресурсам, необхідно виділити першу колонку. Лівою кнопкою миші я виділив діапазон комірок А5, А10. Далі мені треба виділити колонку Е, та мені треба буде виділити колонку G. Так от, якщо я зараз лівою кнопкою миші почну виділяти колонку Е, то в мене з моєї колонки А оце виділення зніметься. Для того, щоб це не сталося, я натискую на клавіатурі кнопку Ctrl і тримаю її. Утримуючи Ctrl, я виділяю діапазон комірок Е5, Е10. І так само, утримуючи Ctrl, я виділяю діапазон комірок G5, G10. Ось так, за допомогою клавіші Ctrl я можу виділити окремі діапазони комірок. Далі переходимо до вкладки «Вставлення», стовпчасті діаграми. Найперший тип діаграми – ось звичайна стовпчаста діаграма. Давайте подивимось, що тепер нам з нею треба зробити. Назву діаграми я видалю. А ось тепер треба розібратись з оцими ресурсами. Ну, дивіться, будь ласка, помаранчевий стовпчик у нас зараз показує запаси, наявні запаси ресурсів. Ну, а синій стовпчик – це обсяг використаних ресурсів. Ну і оскільки обсяг використаних ресурсів не може перевищувати наявні запаси, то в нас в усіх випадках для всіх п'ятьох ресурсів синій стовпчик не перевищує оцей помаранчевий. Далі я наводжу курсор миші на помаранчевий стовпчик, права кнопка миші, формат ряду даних. Так, ось тут нам треба з вами буде погратися з оцими параметрами: перекриття рядів та ширина площини. Перший параметр перекриття рядів, тут необхідно виставити 100%. Зараз я почну збільшувати це значення. А стовпчики наблизились один до одного і тепер починають накладатись один на одний. Причому наш синій стовпчик, наш найменший стовпчик, зараз розташований позаду помаранчевого. Якщо я зроблю перекриття рядів 100%, то мій синій стовпчик повністю заховається під помаранчевим. А нам необхідно навпаки, щоб синій стовпчик був попереду помаранчевого. Як це зробити? Ще раз я клікаю у вільному місці на діаграмі правою кнопкою миші і обираю «Вибрати дані».
З'явилося ось таке діалогове вікно. Зараз тут в мене вказано два ряди даних. Це обсяг використаних ресурсів та обсяг запасів ресурсів. Оці два ряди даних необхідно поміняти місцями. Виділяємо обсяг використаних ресурсів і ось тут кнопка вниз. Натиснули її один раз. Тепер в мене йдуть запаси ресурсів, а потім обсяг використаних ресурсів. Це те, що було і треба. Окей. Якщо ми тепер подивимось на діаграму, то ось дивіться, наш маленький синій стовпчик тепер вже знаходиться попереду великого помаранчевого. І тепер ми знову повертаємось до формату ряду даних. Перекриття рядів можемо виставити 100%. Ось так є. Ну а тепер ще треба деякі налаштування зробити з кольором. Помаранчевий стовпчик виділив, права кнопка миші, формат ряду даних. Давайте зробимо суцільну білу заливку і зробимо якусь рамку. Суцільний контур, синій. Ну, а той ряд даних, який знаходиться попереду нього, ось цей маленький синій прямокутник, тут давайте заливку зробимо теж суцільну, оберемо якийсь світлий кольор, ну, наприклад, ось такий. І що я хотів тут ще змінити, це налаштувати оцей другий параметр ширина площини. Зменшимо його. Зменшуючи ширину площини, наші стовпчики стають ширшими. Ну, ось так. Отже, з діаграмою ми розібрались. Давайте впевнимось, що все працює правильно. Ось дивіться, якщо я нашу виробничу програму зараз видалю, тоді що? Обсяг використаних ресурсів по нулях. Далі, якщо я починаю виробляти скільки-то одиниць продукції А, продукції Б та продукції С, використані ресурси, їхній обсяг збільшується і, відповідно, на діаграмі це показано. Якщо я запущу оптимізацію виробництва, буде розроблений оптимальний план в межах існуючих ресурсів. Ну і ми бачимо, дефіцитними є другий ресурс, третій ресурс і п'ятий. А залишки в нас мають перший ресурс і четвертий. Отже, будемо вважати, діаграму побудували. І тепер другий етап, те, що треба зробити, це кнопки для того, щоб можна було автоматично змінювати запаси ресурсів. Самі по собі кнопочки, вони займають певне місце, так, по висоті, тому мені доведеться оці рядки збільшити по висоті. Виділив лівою кнопкою миші одразу всі 5 рядків. Далі підводжу курсор миші на межу двох сумісних рядків, натискую ліву кнопку миші і тягну цю межу вниз. Ну, наприклад, ось так. І в мене всі 5 рядків одночасно стали більшими по висоті. Ну, що тепер тут можна? Можна, в принципі, відцентрувати по вертикалі.
Все готово для того, щоб додавати кнопки справа. Для цього нам знадобиться вкладка «Розробник», «Вставити». Ну і ось тут у нас є така кнопка, називається «Лічильник». Я натиснув «Лічильник», підводжу курсор миші до тієї комірки робочого аркуша, куди я хочу цей лічильник додати, і потім лівою кнопкою миші малюю місце положення цього лічильника. Відпустив ліву кнопку миші, лічильник додався, але якщо зараз я починаю з ним працювати, нічого не відбувається. Тобто цей лічильник спочатку треба налаштувати. Права кнопка миші на лічильнику, формат елемента керування. Ось таке діалогове вікно. Давайте налаштуємо лічильник таким чином, щоб можна було по натисненні на кнопочку вверх або вниз одразу змінювати запаси ресурсів на 1000 одиниць. Як це зробити? Тут є певні проблеми. Проблеми полягають в тому, що ось тут ви бачите два поля – мінімальне значення нашого лічильника і максимальне значення нашого лічильника. Так от, виявляється, що максимальне значення нашого лічильника не може перевищувати 30 тисяч. А в нас, от ми бачимо, перший ресурс, тільки початкове значення має 52 тисячі умовних одиниць. А давайте ми з вами домовимось, що ми будемо працювати з вами не ось цією коміркою G6, а з якоюсь іншою коміркою. Наприклад, обсяг запасів ресурсів у нас буде зберігатись в комірці H6. Тільки тут буде зберігатись значення не 52 тисячі, а в 10 разів менше – 5200. Давайте так зробимо. Спочатку я оце вікно закрию. Далі в комірку H6 я введу значення 5200. Ну а тепер в комірці G6 я просто запишу формулу дорівнює H6 помножити на 10. І тепер при налаштуванні лічильника я буду зв'язувати цей лічильник з коміркою H6, а не з коміркою G6. Отже, знову права кнопка миші на лічильнику, формат елемента керування. Тепер в полі поточне значення я запишу ось це поточне значення 5200. Мінімальне значення, максимальне я змінювати не буду, нехай вони такі і залишаються. Крок зміни буде 100 одиниць. Ну і останнє поле, яке треба тут заповнити, зв'язок з комірками. Зв'язок з комірками ми пов'язуємо наш лічильник з коміркою H6. Ось так. Окей. Можемо перевірити, як працює наш лічильник. Дивіться, будь ласка, я натискую кнопку «Збільшити».
Значення в комірці H6 зростає на 100 одиниць і, відповідно, значення в комірці G6 зростає на 1000 одиниць. Одночасно із цим ми бачимо наш графік, перший ресурс теж починають зростати. Ну і, відповідно, ми можемо зменшувати. Ми можемо зменшувати запаси цих ресурсів. Тепер, для того, щоб ось ця комірка H6 нам не заважала, щоб ми її не бачили взагалі, що вона існує, ми візьмемо оцей лічильник і перемістимо на місце цієї комірки H6. Права кнопка миші на лічильнику. Далі Escape, меню убрали з екрана. Ну а тепер лівою кнопкою мишки тягнемо лічильник на нашу комірку H6. Ну ось якось так. З лічильником для першої комірки завершили. Тепер все так само для всіх наступних комірок. Ну і наприкінці, що ми маємо? Тепер ми можемо за допомогою оцих кнопок коригувати значення запасів ресурсів і знаходити новий оптимальний план. Ну, наприклад, як ми бачимо з картинки нижче, ресурс 2 дефіцитний. Да? Давайте спробуємо його збільшити. Збільшуємо другий ресурс. Ось у нас з'являються залишки. А тепер оптимізація виробництва. Все, відбулася оптимізація. Подивіться, будь ласка. А наші другий, третій та п'ятий ресурси знову дефіцитні, а залишки мають перший та четвертий ресурс. Ну і, відповідно, сукупний дохід вже не 220 тисяч, а вже 236 тисяч умовних одиниць.